Невтомні псевдоподатківці в Івано-Франківську знову активізувалися телефонні шахраї та продовжують тероризувати підприємців. Схема, кажуть фіскальники, проста. Аферисти надзвонюють на великі підприємства чи заклади харчування і вимагають гроші за залагодження неіснуючих проблем. Представляються при цьому керівником податкової служби чи одним із начальників управлінь інспекції.
Їхня вимога одна – передзвонити на певний телефон для того, щоб перерахувати кошти для обслуговування перевіряючих або на вирішення різних бізнесових справ. Вони називають певний рахунок, куди треба перерахувати гроші. Звертаємо увагу всіх суб'єктів господарювання, не дати себе обманути. І у випадку, коли такі шахраї зателефонують до вас, перетелефонувати відповідно і повідомити про це відповідні служби.
Тож податківці вкотре просять платників пильнувати і не поспішати виконувати умови телефонних аферистів. І закликають одразу ж звертатися до правоохоронців чи повідомляти про шахраїв відділ власної безпеки управління фіскальної служби області та на гарячу лінію ДФС України.